12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Я Анна Діденко. Добрий день усім. Сепаратистський сценарій на сході України. Уряд зібрав екстрене засідання. Вбивство українського офіцера у Криму. Станіслав Карачевський розстріляний з автомату російським сержантом. НАТО має ввести війська в Україну, якщо Росія вторгнеться на схід нашої держави. Заява президента Чехії. Бунтівний схід: в Донецьку, Луганську і Харкові гаряче. Захоплені деякі адмінбудівлі. Сепаратисти озброєні камінням, палками та щитами. Але в Луганську вже дісталися і зброї СБУ. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зібрав екстрене засідання уряду. За його словами, в східних регіонах реалізується план по дестабілізації ситуації. Цитую, щоб іноземні війська перетнули кордон і захоплювали територію України, чого ми не допустимо, сказав він.
Вони хочуть показати, що начебто вони відвели війська. Всього-навсього війська знаходяться в 30-кілометровій зоні від українського кордону. Хотів би звернутися в першу чергу до всіх жителів східних областей України. То есть абсолютно понятно, что идет реализация антиукраинского, антидонецкого, антилуганского и антихарьковского плана. Плана по дестабилизации ситуации, плана по тому, чтобы иностранные войска пересекли границу и захватывали территорию страны. Чего мы не допустим. И уверен, что жители Донецка, Луганска и Харькова хотят жить в единой унитарной стране. Именно для этого мы начали процесс конституционных изменений, чтобы передать полномочия на места.
Секретар РНБО Андрій Парубій та голова СБУ Валентин Наливайченко прямують до Луганська. Про це повідомила заступник секретаря РНБО Вікторія Сюмар. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вже в Харкові і перший віце-прем'єр Віталій Ярема летить до Донецька. Урядовці та керівники силових відомств намагатимуться на місці врегулювати ситуацію. Останні новини з гарячих точок розкаже Катерина Полякова. Катю, вітаю. Наскільки багато мітингувальників беруть участь в цих подіях і які їхні вимоги?
Привіт, Анню. Отже, від кілька сотень до тисячі проросійських активістів вони вимагають проведення референдумів щодо приєднання цих регіонів до Росії. Отже, в Луганську сепаратисти вже захопили збройну кімнату СБУ. Скільки там знаходилось зброї, наразі невідомо. Окрім цього, активісти забарикадували центральну вулицю міста Совєтську та центральний вхід до будівлі СБУ. Також перекриті всі в'їзди та виїзди до міста. Співробітники міліції посилили всі блокпости на в'їздах в місто. Вчора близько тисячі проросійсько налаштованих містян вимагали визволення своїх активістів. Напередодні співробітники СБУ затримали шістьох з них. В якийсь момент люди почали закидати будівлю яйцями. Після цього пішли у наступ. Розігнали співробітників міліції, що охороняли будівлю, розтрощили майже все тротуарною плиткою, розбили всі вікна, камери відеоспостереження, зняли розпізнавальні знаки СБУ. Активістів силовики все ж відпустили. Втім, за ніч проросійські луганчани завезли шини та огородили вхід до будівлі.
Лена, все.
Вночі в Донецьку проросійські мітингувальники захопили обласне управління СБУ. Вони забарикадували центральний вхід. Чи вдалося мітингувальникам захопити зброю на цей момент, невідомо. А напередодні ввечері сепаратисти штурмом взяли Донецьку облдержадміністрацію. Мітингувальники там же перебувають і досі. За ніч укріпили барикаду із автомобільних покришок та колючого дроту на сходах захопленої ними облдержадміністрації і поміняли український прапор на російський триколор. За фактом захоплення адмінбудівлі порушено кримінальні провадження. В ці хвилини під стінами адмінбудівлі перебуває близько 150 людей, чимало з яких озброєні палками, битами, щитами. На сходах і клумбах лежать гори каміння для самооборони. Проросійські активісти вимагають проведення референдуму щодо приєднання регіона до Росії. В мережі інтернет з'явився план дій по утриманню влади силами народного спротиву Донбасу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив журналіст Сергій Лещенко. В документі йдеться, для Луганська та Донецька пропонують захоплювати адмінбудівлі з умовою, що вночі там має бути присутніми не менше тисячі озброєних людей. По областям, цитую, «отрубать местное СБУ, занимать здания, отключать связь, не требовать референдумы, а проводить их», наголошується в брошурі. Крім того, заколотники пропонують захоплювати регіональні телестудії і починати свою трансляцію.
В ближайшее время мы должны провести референдум по федерализации Донбасса. Донецкая, Криворожская республика. Мы надеемся, что за нами поднимется Луганск, там, Запорожье, Днепропетровск, ну, все наши, как говорится, области. Вот. Мы хотим федерализации, и потом мы уже самостоятельно здесь договор с Россией или присоединение к России, или, ну, федерализация на основе договора.
Будівлю Харківської облдержадміністрації повністю звільнено від сепаратистів. Про це сьогодні вранці на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і додав, що в ОДА розпочався робочий процес. Натомість самі харків'яни інформацію про звільнення облдержадміністрації спростовують. Громадська активістка Ольга Мірошник на своїй сторінці в соцмережі повідомила, що над самою будівлею немає жовто-блакитного знамена, є лише прапор Харкова. З приміщення ОДА та зі сходів доноситься пісня «Вставай, страна огромная». Депутатів постійно закликають прийти опівдні й проголосувати за референдум. Сепаратистам протистоять харків'яни, що виступають за єдину країну. Вони розташувалися через дорогу від ОДА за кордоном міліції. Від сепаратистів вони відрізняються жовто-блакитною символікою, постійно співають гімн. Нікого із влади, пише активістка, біля ОДА не видно. І нагадаю, вчора після кількагодинного проросійського мітингу в центрі Харкова близько 9 години вечора сепаратисти розпочали штурм будівлі обладміністрації. В міліцію полетіли світлошумові гранати. У відповідь правоохоронці опору не чинили. Розступалися, частина, кажуть очевидці, навіть аплодувала. Харків'яни в соцмережах повідомляють, що чули переговори сепаратистів по рації. Цитую: «С ментами все договорено, проходите в масках и чтоб в руках что-то было». Кінець цитати. У Херсоні та області влада жорстко реагуватиме на спроби дестабілізації ситуації та сепаратистські заклики.
Свою заяву.
Про це заявив ВО мера міста Володимир Миколаєнко.
Значить, я отримав протокол. Вимушений збиратися лише третє зображався українську.
Через події в Донецьку, Луганську та Харкові хочу відповідально заявити, що в Херсоні російські сценарії провокації не пройдуть, запевнив він у відеозверненні. Наразі у місті все спокійно, спроб штурмів не було, зазначив Миколаєнко.
Зараз тут все спокійно і не було навіть спроб штурмів та провокаційних зібрань. Міська влада, мої колеги та підлеглі, всі ми не допустимо жодних сепаратистських починань. Ми працюємо єдиною командою з губернатором Херсонщини Одарченком, начальником УМВС Фабриним, з якими провели термінову нараду.
Всі ми будемо жорстко припиняти будь-які спроби сепаратизму. Запевняю, ми не дозволимо відчиняти двері міської, обласної рад іноземним провокаторам, як це сталося на Сході. Всі поціновувачі російських триколорів можуть зібратися до школи і починати вчити історію власного краю. Херсон – це Україна. Слава Україні! Слава Херсону!
У мене все на цю мить. Ми слідкуємо. Далі буде Аню.
Дякую. Це була Катерина Полякова, яка розповіла про події з гарячих точок України. Російський військовий розстріляв українського офіцера у Криму. Цю інформацію підтверджує Міністерство оборони України. Сталося вбивство опівночі у офіцерському гуртожитку селища Новофедорівка. Двома пострілами у притул з автомату молодший сержант російської армії Зайцев застрелив майора Станіслава Карачевського. Той проходив службу у ВМС України та готувався до виїзду з Криму. Товариш загиблого офіцер Артем Ярмоленко був по-звірячому побитий російськими солдатами. Наразі він переданий до слідчого відділу Чорноморського флоту Російської Федерації, повідомляє Міністерство оборони України. Міліція самопроголошеної Республіки Крим має свою версію подій. Начебто нетверезі українці вночі з вогнепальною зброєю напали на гуртожиток, де мешкають російські солдати. Ті оборонялися і викликали правоохоронців. В ході сутички Станіслав Карачевський й отримав смертельне поранення, стверджують у кримському МВС. Однак очільник Кримського медіа-центру Міноборони Владислав Селезньов переконує, що українські офіцери були без зброї. Всі подробиці цієї справи у наших наступних випусках. У Києві самооборона Майдану та правий сектор зірвали позачерговий з'їзд суддів, заблокувавши вхід до Кловського палацу, де мав відбутися захід. Близько 150 представників самооборони оточили будівлю, скандуючи «Люстрація». З собою принесли шини, які виклали вздовж паркану. Раніше з'являлася інформація від деяких народних депутатів про те, що на позачерговому з'їзді можуть бути обрані судді Конституційного суду, які представлятимуть інтереси минулої влади. Організатори пікету кажуть, спочатку Верховна Рада має розглянути законопроект про відновлення довіри до судової системи, що передбачає люстрацію суддів. І вже після того служителі Феміди ухвалюватимуть кадрові рішення на новій правовій основі. НАТО має ввести війська в Україну у випадку подальшої агресії Росії. У цьому переконаний чеський президент Мілош Земан. Коли Москва захоче анексувати ще й східні регіони України, Чехія готова буде підтримати найжорсткіші заходи проти Кремля, запевнив в ефірі Радіо Прага президент Чехії. Мовляв, із жартами буде покінчено. Водночас чеський лідер визнав, що Європі таки доведеться змиритися з входженням Криму до складу Росії, адже в найближчому майбутньому його Україні навряд чи повернуть.
Долю Росії вирішать у парламентській асамблеї Ради Європи. На розгляд парламентарів унесли дві схожі постанови. Одна пропонує фактично виключити Росію із лав ПАРЄ. Таке запропонував британський депутат Роберт Вольтер. Автор іншої постанови – датчанин Міхаель Єнсен. Пропонує поки лише призупинити право голосу російських делегатів у асамблеї. Відтак, на їх основі сьогодні мають розробити резолюцію, яка й вирішить подальшу долю представників Росії у ПАРЄ. Як повідомив раніше журналістам глава російської делегації Олексій Пушков, питання про те, які санкції застосують щодо Росії, проясниться у перший день роботи. Сесія асамблеї триватиме до п'ятниці, а у четвер влаштують дебати з українського питання. У Кишиневі спалили Путіна. Молдавські протестувальники підпалили портрет кремлівського лідера, протестуючи проти анексії Криму. Більше сотні демонстрантів під прапорами Молдови і Євросоюзу пройшлися центром столиці з плакатами «Путін – окупант» і «Тут не Крим». Пояснюють, не хочуть, аби кримський сценарій повторився у Молдові. Нагадаю, у Молдові нині назріває занепокоєння, що Москва захоче так само анексувати Придністров'я. У ході маршу Кишиневом антиросійські мітингарі зустрілися із опонентами проросійськими демонстрантами. Мітинг на підтримку Москви був менш чисельним. Протестувальники вишикувалися під російськими триколорами і георгіївськими стрічками і скандували «Росія».
Росія! Молдова! Росія! Молдова! Росія! Путін, nu uita! Basarabia nu e a ta! Putin, nu uita! Basarabia nu e a ta! Putin, nu uita! Uite cum arde! Uite cum arde! Uite cum arde ale!
Росія зупинила ввіз української молочної продукції. У Роспоживнагляді заявили, нібито упіймали кількох українських виробників на фальсифікаціях. Зокрема, за даними відомства, українські молочні продукти не відповідали регламенту жирнокислотного складу. Нагадаю, раніше схоже з російською продукцією вчинили в Україні. Минулого тижня Українська держспоживінспекція вилучила з продажу цукерки, а також сирну і рибну продукцію російського виробництва через невідповідність українському законодавству. На цю мить у мене все. Більше новин дивіться вже о 14-й. Вдалого дня!